Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і в цьому відео дивимось один з кращих настрільних боїв серед підписників. Це, мені здається, це сама топова буде завдана шкода по команді противника серед підписників, яких я тільки записував. Бачите, як красуються три позначки до таночка, так, на гарматі. Це Т-110Е4, хто ще не здогадався. І автор реплею з ніком WhiteTresset, маю надію, я правильно прочитав нікнейм, нікого не хочу образити, звісно. І кидає його на мапу Руїнберг. Стандартний бій, кидає до 9 рівнів, без жодної артилерії в команді. І, як здогадалися, сьогоднішній наш автор реплею, так, він сьогодні відіграє на результат, бо тому що всі снарядики у нього голдові підкаліберні, досить непогані тут підкалібри є. Так, цей танк у мене, звісно, є в ангарі, також я напулькав на ньому три позначки, тільки, на відміну від нашого автора реплею, я давно не відіграю на цьому танку. В мене, по правді кажучи, від цього танка сильно горить. Чому? Бо тому що тут косюща гармата. Сильно косюща гармата, у мене страшно від нього горить. Я його не продав, але, звісно, він в мене в ангарі пилиться. Ну, давайте дивитися на наші голдові підкаліберні снаряди. 750 середньої альфи, 375 мм. Пробиває броні наш голдовий підкаліберний снаряд. І увага, подивіться, тільки на 10 мм втрачає бронепробиття в залежності від відстані до 365 мм. Це на підкалібр досить мале втрачання бронепробиття на відстані. Це досить непогано. Я б сказав, це навіть, мені здається, навіть самий кращий підкаліберний снаряд в плані того, як втрачає бронепробиття на відстані. Можливо, хтось поправить в коментарях, бо тому що більше жодного танка я не знаю, щоб так мало втрачало бронепробиття самий підкалібр. І що, дивимося ще на два фугасика. 1100 середньої шкоди, 90 мм пробиває броні. Так, подивимося ще на швидкість підкаліберів, я забув. 1226 метрів за секунду. Ну, не так аж і швидко, але цей танк по більшій частині створений для нанесення шкоди впритул. Мається на увазі на першій лінії, у нього є башта, ну, яка не яка, але все одно є броня, і саме головне, що є башта. Так, вона не крутиться на 360 градусів, вона крутиться тільки на 180. Тобто, якщо ми стоїмо повернуті прямо, то ліворуч на 90 градусів вона повертає, та праворуч на 90. Ну, звісно, от я маю надію, я правильно пояснив. І що? 1-2 рахунок, ми по хітпоінтам на команду йдемо порівну і зараз зайняли таку цікаву позицію. Так, тут приїжджають досить частенько сюди. ПТСАУ. Так, подивіться, ми що, заблокували більше бронею, ніж напулькали. 2848 напулькав, 3790 заблокував бронею. Я на цьому танку як відігравав, <laughs> ну, дуже важко заблокувати ворожий снарядик, от саме Е4, то щічки пробиваються, лючок пробивається, НЛДшка пробивається, от все пробивається абсолютно. От ще тим більше більшість гравців зараз просто мають заряджені голдові снаряди. Так, от, наприклад, так як ворожий Е100, у нього кумулятиви голдові. Так, Йосип 3 варіант 2, якого ми зараз пробиваємо просто в маску.
От в башту, так, в маску просто пробиваємо, можливо, там трішечки в щічку залетіло, але це не суттєво, бо тому що ми пробиваємо його як і в маску, так і в щічку. Так, нам дозволяє отаке бронепробиття робити, і він на стандартних бронебійних снарядах. Так, дивіться, нічого, його життя не вчить. Оцю двохстволку, ну як так, чоловіче, ну от вже просто вихопив зараз дві пайки, так, от сумарно, на 1,5К плюс-мінус. От нічого життя не вчить. Вже залишили його шотним, можливо, зараз знову буде вилізати, але він, звісно, він нам вже зовсім не цікавий. У нього там 51 хітпойнт, ну, хай хтось інший краще добиває. Так, і Бадгера ми спокійно собі пробиваємо в щічки. Так, з таким бронепробиттям, що і робить наш автор реплею, так, А4 спокійно його пробиває в щічки, і М60 зараз вже разом з Вікерсом третім ворожим, вже з центра мапи зараз починають обкружати нашу команду. От, по суті, 5К вже дав, і, по суті, це з однієї позиції це все було зроблено. Ну, але гріх таким не користатися, бо тому що, от ще раз повторюся, на першу позицію ми зараз поїдемо і просто нас розвалять. Просто розвалять, бо тому що всі будуть пробивати. Так, Йосип третій варіант 2, що він робить? Так, от йому просто пощастило зараз, що він нам не цікавий. <laughs> От, ну, от це правда. Ну, хто зараз захоче при такій альфі та перезаряджанням гармати близько 15 секунд хоче добивати 51 хітпойнт? Ну, будемо дивитися правді в очі. Ну, так воно є. Зараз по 60 ТП краще ми дали на 837 аж вилітаємо. М60 вже просто нагліє. Вікерс 3 також вже підтягується ближче до нього. Так, М60 виїжджає. На відкатці, на жаль, не залітає. Але все одно, от зараз такий снарядик не залетів, але все одно, дивлячись в совокупності, у відсотках чи в проценті влучань, називайте як хочете, просто в цьому бою шалено летить. Шалено. Не дивлячись, ще раз повторюся, на те, що дуже косюща гармата. І що, по хітпойнтам команда, звісно, нашого четвертого виграє. Зараз пробиваємо в шішку Есото, 791 хітпойнт, і ми на більш ніж на 3, на 3,5К плюс-мінус ми зараз ведемо по хітпойнтам на команду. Зараз йдемо по гарматах, тобто по танках 5-5 рахунок, це порівну. Ну, що зараз робити? Так, 5-6. Все виглядає плачевно, бо тому що команда наша зажата, повністю зажата з усіх сторін, зеленку забрали, місто також обкружили повністю, так, наш союзний Мінотавр зараз стоїть один саме ближче до так званої зеленки, так, 7, 8, 9 нульова лінія. І зараз, так, ну, звісно, УДС 03, варіант 3, наш союзний приїжджає на допомогу, Т-54 ОБЛ, тобто легкий танк 9 рівня, зараз він стоїть разом з Вікерсом 3, можливо, в перехресному вогні зараз Мінотавру будуть забирати. Ну, можливо, наш УДС 03 йому допоможе, зараз будемо дивитися. Це все я дивлюся на мінімапі. Так, УДС 03, варіант 3, зараз приїжджає просто легкого танка Т-54 забирає. І, можливо, зараз будуть в'їжджати на Вікерса 3.
Так, ну що, ну ми чекаємо, немає куди зараз їхати. 6723 напулькано, 4000 рекордних 500, 540 заблоковано бронею. От я не бачив, скільки я відігравав на цьому танку, я ніколи не бачив стільки одиниць заблоковано бронею даним танком, саме Е4. От просто дуже шикарно, шикарні показники. Зараз їдемо подивитися, що тут робиться з оцієї зеленки. Феліс наш там знаходиться, він фуловий, Мінотавро, він зараз шотний, зараз їде чомусь в атаку на Вікерса 3. У нього просто шикарна гармата, точна у Вікерса 3. І так ви всі чудово розумієте, про що я кажу. І зараз чому Мінотавр, от подивіться, чому він зараз їде на Вікерса 3. От просто їде, от зараз будемо дивитися. Будемо дивитися, так і сотий не хоче виїжджати під нашу гармату. Вікерс 3 все ж таки від'їхав. Дивлюся зараз на мінімапі, так, і, можливо, Мінотавро буде забирати. Ну, Мінотавро, я так розумію, він зараз там заїхав в такий будиночок, знаєте, отам. Так, можливо, у нього є там броня, так, ну, але <laughs> від бабахи його не врятувало. Ворожа бабаха ФВ 4005 зараз забирає нашого Мінотавра. Ну, і ми виїжджаємо сюди. Так, вафля 9 рівня вже проїхала, також шотна залишається. Ну, не зустрічаємо зараз поки що противників. Зараз вирішує наш Е4 все ж таки не давити. І це, на мою думку, правильне рішення. Так, 60 ТП в масочку, чудово. Ой-ой-ой, яка альфа, 889. Люди добрі. Ну як цей альфою все ж таки крутить? Так, звісно, це нам на руку, тому що вже майже 8К на пулька, саме 7612 одиниць. Так, я це спеціально озвучую, повторювався неодноразово і ще раз повторюся. Є такі люди, і мені писали багато людей, що дивляться з телефона, і вони не бачать, скільки напулькав. Так що, от ще раз пояснив. Знову пробиваємо 60 ТП, трішечки зараз було таке спірне пробиття. Бачили, там таким помаранчевим світилося. Ми зараз могли 60 ТП і не пробити. Тільки от зараз прокнуло, я так розумію, плюс 25 до бронепробиття нашого голдового підкаліберного снаряда. І все ж таки дало пробити, що не може не радувати. 8369 уже напулькано, 9, 10 рахунок. По хітпойнтам на команду ми зараз вже ведемо на 3К. І тайпа 68, можливо, зараз хоче пацієнт зараз нашу таблеточку. Ні, не хоче, не хоче, не влучили у броню, мені цікаво, куди. Куди ми, цікаво, мені влучили? От якщо б це був кумулятив, так, це ми влучили йому в гусеницю, бо тому що нам ще й пішов асист, як зараз наш Феліс, я так розумію, на 511 зараз пробив тайпа 68, і нам зараз зарахувалося оцей асистик від збиття нами гусениці. Ну, полетіло трішечки нижче. Це нормальна ситуація від гармати Е4.
Це хто не має цього танка і хоче на ньому спробувати грати, далеко не кожен бій буде такий на Е4. Так, приїжджає бабаха. Так, у нас підкаліберний снарядик. Так, майже на піввертуху кидаємо. Знову майже 800 вилітає альфи. Все ж таки, не хотів зараз наш четвертий чомусь перекинути на фугасик. Можливо, думав, що немає часу, і зараз 1100 середньої шкоди ми мали йому давати. Але ні, контрольним, просто контрольним виїжджаємо, навіть і не було жодного сенсу перекидати на фугасик. 595 хітпонтів просто злизали зараз з ворожої бабахи за два постріли ми просто його забираємо. 10-10 рахунок уже. Так, ми вже просто ведемо, ну, більш ніж у два рази по хітпойнтам на команду. Тобто в команді зараз вже залишається тільки 2182 хітпойнти. І це саме головне зараз нашому Е4 всі їх забрати собі в копілку. І оце залишається ворожий сотий, М60, Вікерс 3 та оцей Type 68. Ну, а Type 68 він 100% залишається шотний. Так, Вікерс 3, от тільки в нього є хітпойнти в команді противника, М60 там взагалі в нього два хітпойнти. <laughs> Взагалі нам не цікавий жодного разу. Так, ну що? Так, це був не... Так, Вікерс, я так дивлюся, де Вікерс знаходиться. Вікерс тут світився, але я так розумію, що він уже, мабуть, переїхав, бо тому що він мав, по ідеї, нас зараз світити. Ну і це зараз от все дуже грамотно зараз робить. White Reset, оцей наш Е4, що він зараз рухається вперед. Я так розумію, він зараз дуже сильно хочеться йому наполькати 10к, а це цілком реалістично зараз зробити в цих реаліях. Просто зараз треба виїхати на ворожого тайпа 68 та з ним розмінятися. Ну, звісно, в нього набагато менше буде альфа, але у нас буде 10к офіційно зареєстрованих. Так, саме головне влучити. Так, що ми і зробили, 493 хітпойнти. Забираємо з тайпа 68-го. І зараз вже офіційно зареєстрованих 10 255 завданої шкоди в кишені. Два противника знаходяться ще в живих в команді противника. Вікерс 3 уже взаді там підсвітився, так як я і говорив. Добре модик показував, тобто він майже фуловий. У нього 1487 хітпонтів. Якщо б ми усі з нього забрали, було б просто дуже шикарно. І пише наша четверта в союзному чаті: будь ласка, дайте 11к. Я так розумію, саме це означає, так як мені писали в коментарях, ще трішечки і вже навчився англійської мови. Ну, можливо, так і сотий, 181 хітпойнт, він нас не помітив. Забрали його і не гаємо жодного часу. Подивіться, який наглий Вікерс третій, замість того, щоб зараз просто втікати кудись, він дає ще пробиття по нашому леопарду чи по кому, я навіть не помітив по кому.
Так, ну а тут вже все скінчено. Просто з легкістю його добираємо. 18 149 одиниць заробляє White Reset. Так, звісно, майстра також заробляє основний калібр та сталева стіна. Заблокував бронею дуже багато, тим більше, подивіться, скільки напулькав, 11 216 одиниць, 4 танки він знищив, та 1423 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом, ще раз повторюся, працював повністю весь бій на голдових дорогезних підкаліберних снарядах. Так, він заблокував бронею, шкода, заблокована бронею. 5330, це ой, як багато, як на Е4, бій тривав 12 хвилин 48 секунд. І ще раз повторюся, як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.